Ви робите свою роботу, і раптом керівник каже: "Вася, clean this now." Ви прибирай це негайно. Навіть якщо це не ви зробили цей бардак. Знайомо? Якщо ви хоч колись почувалися Васею, варто додивитися це відео до кінця. Ви працюєте в ресторані, хтось залишив справжній mess в зоні біля холодильників. Ви проходили мимо, зайняті своєю справою, і керівник чи супервайзер каже: "Вася, clean this now." І що ви робите? Біжите прибирати, бо керівник сказав. Друзі, тут ви ризикуєте бути Васею відбувайлом. Альтернатива є. Не спішіть одразу виконувати завдання. Скажіть: "I'm in the middle of something. Do you want me to finish this first or switch to that?" Я зараз зайнятий. I'm in the middle of something. Що дослівно перекладається "я всередині чогось, всередині іншого завдання". Do you want me? Ти хочеш, щоб я. To finish this first? Закінчити це завдання спочатку. Or switch to that? Чи переключитись на те завдання. У Канаді ця фраза золото. Ти не відмовляєш, ти ставиш межу, ти даєш керівнику вибір, ти не прислуга, ти професіонал. Повторюємо за мною. I'm in the middle of something. I'm in the middle of something. І другу фразу. Do you want me to finish this first or switch to that? Do you want me to finish this first or switch to that? Тут керівник швидше за все скаже: "Oh, finish this first." Закінч спочатку це. Або ж "Okay, switch to that." Окей, переключися на те. Інше завдання. В Канаді керівники часто пом'якшуються, коли чують професійний тон. Друзі, це реальність багатьох newcomer ів, і вас не повинні використовувати. Просто дай керівнику зрозуміти, ти не Вася, ти фахівець. Якщо хочете більше таких фраз, підписуйтесь на Speak Strong Canada. Сьогодні в нас мороз, дуже холодно, сніг, так що лайк за витримку. І до наступного понеділка. Пам'ятайте, less is more. Менше – це більше. Bye!